Вітаю! Сьогодні коротко про об'єкт двісті шістдесят вісім варіант чотири, колекційна П Т десятого рівня. Дана П Т САУ одна з найброньованіших машин в своєму класі. Єдиним слабким місцем броні, куди може прилетіти снаряд, є борти рубки. Також буває, снаряди заходять в Н Л Д, однак тільки від танків з мегапробиттям на голді типу Яги. На даній каністрі встановлена гармата з альфою в шістсот дев'яносто одиниць, однак за це ви платите її неточністю та часом зведення. Також дрина відсутні у вента становлять мінус п'ять градусів. Д П М опосередній для такої альфи та становить дві тисячі дев'ятсот одиниць. Динамікою танк не обділений і котиться з гірки зі швидкістю тридцять вісім кілометрів. На місці танк також крутиться доволі непогано. Загалом, якщо ви розглядаєте цю бричку для гри від першої лінії, то можете купувати, але я б задумувався, чи він вам дійсно потрібен. Як на мене, Баджер в рази краще. Якщо ви кущові кіберспортсмени, то цей танк точно не для вас. Надіюсь, був вам корисний та рекомендую підписатись на канал, щоб не пропустити наступні відео.